А я сьогодні хочу знову похвалити і подякувати дівчаткам з волонтерської ініціативи FAMILY. На минулому тижні Вова получав номерок, записувався у чергу на допомогу. Але так сталося, що приїхала машина, видавали її у понеділок, і була публікація на сторінці FAMILY у Фейсбуці, але ми її не бачили. Оповіщення не прийшло, і ми її не бачили. Тому получив він її сьогодні. Хвала дівчаткам, які не забувають про пенсіонерів, про інвалідів. Ось тільки що він їздив і получив її. Я ще не бачила, що тут. Це була допомога. Спільно вони співпрацювали, це вже другий раз ми получаємо таку допомогу від Церкви Святої Трійці. Зараз подивимося, що тут. Так, зараз. Так. Крупа пшенична, 1 кілограм. Красивенька, жовтенька, така добра. Чистенька. Крупа ячмінна, теж 1 кілограм. Теж чистесенька. Так, і ще така точно крупа. Пачечка вівсяних пластівців. Минулого разу ми теж получали їх, гарні пластівці. Ось кілограмова пачечка макарон. Так, і щось тут іще. А таке я бачу уперше. Я так розумію, що це якийсь набор.
Що це? Це, мабуть, готовий якийсь набір. Без ГМО написано. Це як її, чечевиця і рис. Мабуть, що так. Чечевиця разом з рисом. Ось отаку добру підтримку у вигляді круп в черговий раз получили в нашому населеному пункті пенсіонери та інваліди. Висловлюю велику дяку і церкві Святої Трійці, і дівчаткам, нашим маленьким, хрупким дівчаткам з волонтерської ініціативи FAMILY. Вони дійсно для багатьох людей стали як family, як сім'я. І завдяки їм багато людей мають змогу нормально харчуватися. Юлічка, Веронічка, Сашко. Вони для людей роблять те, що словами просто не описати. Те, що повинна робити місцева влада, яка цього не робить. Те, завдяки чому люди живуть і харчуються. Дякуємо вам, дівчатка та Сашко. Велике дякуємо.